Слідом за відкриттям НСК «Олімпійський» визначилася і компанія кандидатів, що можуть зіграти на його полі. Щоправда, вона ще має поменшати на 4 збірні. Після завершення відбору у листопаді відбудеться стадія плей-офф. Свій прогноз щодо її результатів ексклюзивно для нашої програми дав Володимир Мунтян. Перша пара тягне на статус найнепередбачуванішої бронзові призери чемпіонатів світу Туреччина-Хорватія.
Ух, пара хорошая попалась, да. Кто выйдет? А первая игра где?
В Туреччині.
В Туреччине? А, так как вы назвали, да? Ну, мне бы лично хотелось, чтобы хорваты вышли. Я думаю, Хорватия выйдет.
Наступна пара Естонія-Ірландія. Це пара без гучних імен, дуель темних конячок. Одну з них українські вболівальники цього тижня побачили.
Ну, наверное, Ирландия.
А ось ми щойно вчора буквально провели матч з естонцями.
Не, это не об этом. Речь не об этом. Просто мне кажется, что ирландцы, они, насколько я так, ну, английский стиль игры, он, в общем-то, я думаю, побьет эстонский.
Третя пара Чехія-Чорногорія. Спочатку команди зіграють у Празі, потім у Подгориці.
Ох, это пара хорошая, такая непростая. Ну, чехи, наверное, я думаю, предпочтение чехам в этой паре.
І четверта пара стадії плей-офф Боснія та Герцеговина, Португалія. Кому в ній віддає перевагу Володимир Мунтян?
Вы знаете, если Португалия не выйдет в финальную часть чемпионата Европы, это для них будет трагедия. Вот так.
Нагадаємо, стикові матчі за право зіграти у фінальній стадії Євро-2012 відбудуться 11, 12 та 15 листопада. Спочатку суперники зустрінуться на полях команд, вказаних у парах першими. Переможці плей-офф приєднаються до тих, хто виборов право зіграти на Євро-2012 за результатами відбірного турніру. Разом з країнами-господарками Україною та Польщею у турнірі візьмуть участь чинний чемпіон Європи Іспанія, абсолютний переможець відбору Німеччина, а також Росія, Італія, Франція, Нідерланди, Греція, Англія, Данія та найкраща з команд, що посіли друге місце – Швеція. Ну а після домашньої поразки від збірної України у контрольному поєдинку Естонія не приховувала радісних емоцій, бо ж вона пройшла відбір на Євро-2012. Щастя естонців розділив суперник. Репортаж з місця подій Руслана Харченка.
А чи далеко до Талліна, запитаєте мене ви, а я вам відповім: 1,5 години літаком і перед очима столиця Естонії, яка чарує поєднанням сучасності та історичної давнини. Яскраве підтвердження тому так зване Старе місто, яке внесли до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Саме тут знаходиться і ратуша, яка найбільше збереглася з часів середньовіччя. Їй вже понад 600 років. На честь неї названа і площа в старому місті. І саме тут, на Ратушній площі, якраз навпроти ратуші, знаходиться ресторан «Бальтазар». Це єдиний у світі заклад, де готують часничне морозиво. Знаєте, нам довелося його скуштувати. Я скажу, що це щось екстраординарне. І неподалік від нього знаходиться найстаріша аптека в Європі, побудована ще в 1422 році. Найцікавіше, що вона й досі працює. Дуже багато в Талліні і трамвайчиків. На жаль, ними не можна добратися до головного стадіону столиці Алекок Арени, який назвали на честь одноіменного пива. Тут простежується схожість із нашою Оболонь-ареною. Та й стадіон у них такий же молодий. Цього року святкує 10-річний ювілей. От тільки естонська арена вміщує в свою чашу більшу кількість глядачів – близько 10 тисяч. Вона є рідною не тільки для місцевої флори, а й для естонської збірної, яка останні три матчі на Алекок Арені виграла.
Очень дисциплинированная, очень хорошо играет на контратаках. Организованная команда и очень опасно стандартное положение, потому что очень высокие игры.
Якраз після поєдинку з болгарами на цей матч проти естонців Блохін не дорахувався ще декількох гравців. До Ракицького, Вороніна та Девіча приєдналися Шевченко та Шовковський. У першого біль у спині, другого, за словами наставника, не було сенсу брати. Тому від Блохіна знову варто було очікувати явно не той склад, що буде на Євро, тобто експериментальний.
Создается команда. Я четко понимаю то, что я делаю. И поэтому счет 4-0 для меня абсолютно, мне интересная игра. А счет какой будет на футбольном поле, это уже другое. Как ребята выполняют те или другие задания, подходят для сборной или не подходят. А результат даже завтра, счет может быть любой.
Тож за таких розкладів реальний шанс дебютувати мав Олександр Рибка. Для нього це був уже третій виклик до лав національної збірної. Забігаючи наперед, зазначимо, що саме він стояв у воротах і зі своєю місією впорався на відмінно, відбивши пенальті і залишивши ворота сухими. А от поле на передматчевому тренуванні таким же сухим не було. Дощ лив, мов з відра. Та це дрібниці, особливо коли спостерігаєш за грою.
Самая большая опасность, что есть такое у меня предчувствие, что у ребят через 3 дня прописки тур, потом Лига чемпионов, вот это самая большая опасность. Это вот я чувствую. А поле, ну поле оно для всех мокрое.
У день гри поле було також вологим, адже ще до початку лив рясний дощ. Можливо, саме він став на заваді аншлагу, але справжні вболівальники за будь-якої погоди йшли підтримати рідну збірну. Щоправда, поза межами стадіону чулося хіба що дудіння.
Така підтримка, напевно, була не до смаку збірній Естонії, яка не награла бодай на нічию. 2-0 перемога за підопічними Олега Блохіна.
Я думаю, команду можно поздравить с хорошей игрой, с победой. Потому что практически, ну, мы сборной Эстонии не позволили сделать практически ничего, поэтому что комментировать.
Одна из контратак привела к взятию ворот, там, поэтому, я думаю, при счете 2-0 уже все понимали, что практически игра сделана.
То есть как слабая, не слабая, потому что я не знаю, как там они сегодня заняли, второе не заняли, но в любом случае их результаты не случайны.
Положительное настроение, тем более две победы подряд. Вот, тем более два раза на ноль сыграли. Уже давно такого не было у нас.
Тепер до початку Євро у збірної залишилось 5 спарингів з Німеччиною, Ізраїлем, двічі з Австрією та останній з тією ж Естонією. Руслан Харченко, Микола Ляшко, телеканал "Київ".